А сьогодні давайте розглянемо четвертий і останній пункт нашого бачення, а саме досягати світу. Ми вже бачили, що всі пункти бачення взаємопов'язані. І останній пункт не є винятком. Сьогодні ми розглянемо конкретно такі питання. Перше. Чому ми маємо досягати світу? Друге. Хто досягає світу? Третє. Як досягати світу? І четверте, що ж це означає для нас на практиці? Ще раз, чому досягати світу? Хто досягає світу? Як досягати світу? І що ж це означає для нас на практиці? Тож перший пункт – чому досягати світу? Якщо ви християнин, ви, мабуть, вже розумієте, що досягати світом Євангелієм є частиною нашого поклоніння Богу. Але, по-перше, тих, хто з вас, хто ще не є християнинами, це може відштовхнути. Сьогодні багато хто каже, що ми вільні вірити в того Бога, в якого ми хочемо. Але якщо ми намагаємось переконати когось іншого вірити в нашого Бога, це якось неправильно і ми не повинні цього робити. Але коротко розглянемо наступні пункти. А саме, кожен проповідує те, чим захоплюється. Будь то певне бачення суспільства, певна політична ідеологія чи улюблена команда футбольна. Ми завжди автоматично проповідуємо те, що ми любимо, те, що для нас важливо. Проблема в тому, коли люди проповідують без любові, висміюючи людей з іншими політичними поглядами або людей, які не є членами вашої релігії. На жаль, іноді християни проповідують у спосіб, що суперечить серцю Христа. Вони проповідують з засудженням і зарозумілістю, а не з милосердям і любов'ю. Для цього немає виправдання. Але в проповідуванні, як в такому, немає нічого поганого. Насправді, якщо ви кажете людям, ви не повинні проповідувати іншу релігію, то що ви робите? Ви проповідуєте. Ви намагаєтесь переконати інших в своєму світогляді. Тож насправді це є лицемірством. Коли християни діляться посланням Ісуса з іншими, в більшості випадків вони роблять це з любові до тих, з ким діляться. Навіть чесні атеїсти визнають це. Кілька років тому християнський регбіст з Австралії опублікував інстаграм-допис, в якому сказав: «Ті, хто живе в гріху, потрапляють до пекла, якщо не покаються. Ісус Христос любить вас і дає вам час відвернутися від гріха і прийти до Нього». В соціальних мережах люди почали божеволіти, як це завжди буває, і його звільнили.
Можна сперечати, звісно, наскільки ефективним або тактовним був цей пост. Але відомий атеїстичний філософ Пітер Сінгер написав статтю на захист цього християнина. Сінгер пише: «Спробуйте поставити себе на місце людини з цими переконаннями. Ви бачите, що люди йдуть на страшну загибель. Доля набагато гірша, ніж навіть рак, оскільки смерть не звільнить цих людей від агонії. Але вони не розуміють, що їх чекає. Хіба б вони хотіли їх попередити? Дати їм шанс уникнути такої жахливої долі?» Інший відомий атеїст Пен Джилет висловився так: «Якщо ви вірите, що можна мати вічне життя, наскільки потрібно ненавидіти людину, щоб не розповідати їй про це?» Ці атеїсти мають більше здорового глузду, ніж багато християн, які відмовляються проповідувати. Ви можете не погоджуватись, або вам може не подобатись те, що говорять християни, які діляться посланням і спасінням. Але принаймні усвідомте, що це говориться не з ненависті, а з турботи і любові до інших. Я припускаю, що християни розуміють, що важливо донести Євангеліє до світу. Деякі з найвідоміших віршів Біблії закликають нас до цього. Давайте прочитаємо Матвія, 28 розділ з 18 по 20 вірш, відомий як Велике доручення. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина». Версія в Матвія є найвідомішою, але заклик до місії присутній у кінці кожного з чотирьох Євангелій. В Івана в 20 розділі Ісус каже своїм учням: «Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Слово «послати» в латині звучить як «місєре», від якого походить слово «місія». Ісус каже, що так само, як Він був посланий на місію, так і його учні, тобто ми, послані також на місію. Христос чітко закликає нас нести Євангеліє світові. Але чому Бог закликає нас до цього? Якщо ми не розуміємо причину цього заклику, то це завдання не здаватиметься нам великим. Давайте швидко розглянемо кілька поширених, але неправильних мотивів для цієї місії. Ці хибні мотиви отруюють наше ставлення до місії. По-перше, християни іноді думають, що ми покликані нести Євангеліє світу, тому що є так багато загублених людей, і Бог потребує нашої допомоги, щоб до них дістатись. Ви повинні сміятись з цього, бо Ісус не потребує нашої допомоги ні в чому. Він не потребував нашої допомоги, щоб здійснити наше спасіння на хресті. Він не потребував нашої допомоги, щоб воскреснути з мертвих. І Він, звичайно, не безсилий зараз, щоб поширювати Євангеліє.
Якщо ми віримо, що Бог потребує моєї допомоги, то в результаті ми не ображаємо Бога і переоцінюємо свою власну важливість. І ми, ймовірно, будемо проповідувати відповідно викривлене Євангеліє, в якому Бог потребує нашої допомоги, щоб спасти нас, в якому наше спасіння залежить від нас. По-друге, багато християн не розуміють, що Божа благодать є основою всього християнського життя. Тому вони намагаються виконати це доручення, щоб заслужити Божу прихильність. Але така людина не може ділитися Євангелієм, бо сама не розуміє цього ж Євангелія. Заслужити Божу прихильність добрими справами і послухом – це не Євангеліє. Христос дарує свою прихильність безкоштовно. Неправильне розуміння благодаті означає, що ми сприйматимемо місію як не дуже важливу. Ми можемо обурюватись, що мусимо це робити. Чому тоді Бог закликає нас нести Євангеліє світові? Місіонер в Південній Африці в ХХ столітті на ім'я Девід Бош добре висловив це. Божий народ є місіонерським народом, тому що Бог є місіонерським Богом. Божий заклик до нас нести Євангеліє світові не є закликом про допомогу. Це не спосіб заробити прихильність. Це запрошення в Боже серце, запрошення до близькості з Ним. Місія є формою, яка приймає Божу любов у відповідь на загублене людство. Любов не залишається байдужою, коли кохана людина гине. Він прийшов, щоб спасати і шукати своїх загублених. Сам Бог досі перебуває на місії, шукаючи і рятуючи. Тому його заклик до нас нести Євангеліє світові є насправді закликом перетворитися на його образ. Ісус був посланий Отцем, а Дух був посланий Отцем і Сином. І Ісус сказав своїм учням: «Як Отець послав мене, так і я посилаю вас». Його заклик до місії є запрошенням взяти участь у самій діяльності та житті триєдиного Бога. Нести Євангеліє світові є відповіддю справжньої любові до інших, які ще не знають Христа. У першому пункті бачення ми сказали, що поклоніння або хвала визначається як вираження нашої радості. Досягаючи світу Євангелієм, ми прагнемо виразити цю радість серед тих, хто ще не знає її. Місія є найвищим виразом радості від Ісуса і життя в любові з Ним.
Тож друге питання сьогоднішньої теми – хто повинен досягати світу? Відповідь на це питання така. Ви. Всі ви. Це не щось, що стосується лише певних християн. Місія є невід'ємною частиною того, що означає бути християнином. Подумайте про це. Християнське зростання – це процес перетворення на все більшу подібність до Бога, на все більшу подібність до Нього. І якщо Бог є місіонерським Богом, то ставати більш подібним до Нього означає ставати більш пристрасним щодо Його місії. Послухайте, не може бути справжнього християнського зростання, поки ми залишаємось байдужими або апатичними до Божої місії. Тому місія є покликанням для кожного християнина. Зверніть увагу, християнин, який ігнорує місію, є християнином, який ігнорує Христа, бо Христос є на місії. Якщо ми хочемо йти за Ним, ми мусимо йти туди, куди Він іде. Іноді віруючі думають, ну я ж не евангеліст, я не пастор і не служитель. Нехай вони досягають світу. Питання не в тому, чи є ви пастором, чи закінчили ви, може, семінарію. Питання в тому, чи є ви християнином і чи хочете ви слідувати за Ісусом. Якщо так, то велике доручення дано вам. Ви є євангелістом і ви є місіонером. Ефесянам 4 розділі говорить, що завданням церковного керівництва є, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. Завдання церковного керівництва і як пастора полягає не в тому, щоб виконувати служіння за вас. Воно полягає в тому, щоб підготувати всіх вас до служіння. Ви служителі, і ви провісники Євангелія. Якщо християнин каже, ну я не дуже хочу ділитись Євангелієм, мені це не цікаво, то справжнє питання полягає в тому, чи цікавить вас Ісус? Чи знаєте ви Ісуса? Бачите, якщо ми справді пережили Божу місію для нас, ми не можемо залишатись байдужими до неї. Якщо ми справді отримали благодать Євангелія і радіємо Ісусу, то неважливо, щоб наші серця залишались байдужими до цієї місії. З іншого боку, якщо ми не відчуваємо цю благодать і не радіємо Ісусу, ми не будемо зацікавлені в Божій місії досягати світ.
Послухайте, апатія та байдужість до місії є попереджувальним знаком щодо того, що серце віддалилось від Євангелія. Ми часто думаємо, що масові евангелізації та телепрограми є способами, за допомогою яких люди приходять до Ісуса. І Бог може використовувати ці методи, і Він їх саме і використовує. Але деякі опитування серед віруючих показують, що лише 4% віруючих прийняли Христа через засоби масової інформації, тобто через телебачення, радіо, інтернет і тощо. Лише 5% прийшли до Христа через пастора або висвяченого служителя. І лише 14% під час масових євангелізацій або в церкві під час заклику до покаяння. Це залишає під питанням 77%. Це 3 з 4 християн. Питання, як вони прийшли до Христа? Через вас. Через родича або близького друга. Через людей, з якими вони можуть мати справжні стосунки і можуть спостерігати за їхнім життям протягом тривалого часу. Якщо ви думаєте, що поширення Євангелія – це лише справа таких людей, як Біллі Грем або пастори в церкві, то ви помиляєтесь. Ісус закликає вас брати участь разом з Ним в Його роботі. Звичайно, не ми спасаємо людей, а Бог. Це Його місія, і Він її в будь-якому разі виконає. І це дає нам надію, коли ми звертаємось до всього світу. Він запрошує нас приєднатись до Нього, щоб ми могли бути єдині з Його серцем і пізнати Його. Якщо ми думаємо, що все залежить тільки від нас, ми будемо сповнені тривоги і вигорання. Ми будемо агресивні і напружені в євангелізації. Але це не те, чого хоче Бог. Він хоче, щоб ми раділи тому, що ми є частиною того, що Він робить. Образ Божого покликання – досягати світу разом з Ним. Це образ батька, який запрошує своїх маленьких дітей взяти невеличку участь в його роботі. Він не потребує їхньої допомоги. Він не любить їх, тому що вони йому допомагають. Навпаки, він хоче, щоб вони йому допомагали, тому що він їх любить. Він просто хоче бути з ними. Те саме стосується і Бога. Він не потребує нашої допомоги. Він працював задовго до нашого народження, і його робота не залежить від нас. Послухайте, Бог не любить нас, тому що ми беремо участь у місії. Він запрошує нас брати участь в місії, тому що Він нас любить.
Чому Отець запрошує нас, своїх дітей, допомогти йому? Для того, щоб ми були з ним, єдині, з Отцем. Щоб ми могли відчути радість спілкування. Щоб ми могли краще пізнати Його серце. Отже, правильний біблійний мотив для нашої участі в досягненні світу полягає не в страху чи в гордості, а в бажанні насолоджуватися єдністю з Богом. Але ось питання, яке є третім пунктом нашої сьогоднішньої теми. Як ми досягаємо світу? Давайте подивимося, що сказав Ісус в Івана 13 розділі, в 35 вірші. Ісус заявляє: «З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Ісус каже, що найефективнішим методом євангелізації є не телепрограми чи масові концерти, а любов. Коли ми любимо інших, це найяскравіше показує реальність Євангелія. Перед своїм вознесінням в діяннях Ісус сказав своїм учням: «Коли на вас зійде Святий Дух, ви отримаєте силу і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, в Самарії і до кінця землі». Це говорить нам про щось важливе. Свідчити про Ісуса – це не те, що ми робимо час від часу. Ми вже є свідками. Це те, ким ми є. Ісус каже, Ісус не каже, ви підете свідчити. Він каже, ви будете свідчити. Ви будете свідками. Справа в тому, що якщо ви християнин, ви завжди свідчите про Ісуса. Наше життя завжди говорить щось про Нього. Питання в тому, що воно говорить. Чи показує ваше життя, що Ісус є справді прекрасним і задовольняючим, гідним усього? Або ваше життя говорить, що Ісус є лише приємним хобі, якщо вам більше нема чого робити. В другому посланні Коринтян Павло пише, що всі бачать, що ви є листом Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних плитах, а в людських серцях. Тобто ви є листом. Ми, як християнини, є першою Біблією, яку читають більшість людей. Що ми їм розповідаємо про Христа своїм життям? Коли ми на роботі, коли ми йдемо в магазин, коли ми вдома. Наше життя завжди говорить щось про Ісуса. Але що саме? Що читають інші?
До речі, не думайте, що це твердження стосується лише християн, які тісно ходять з Господом. Коринтяни були в дуже серйозному гріху. Їхнє життя говорило людям жахливі речі про Ісуса. Це насправді богохульство, і це серйозна думка. Бачите, якщо ви сказали б людині, Ісус не такий важливий, Він насправді не вартий всього вашого життя. Це було б богохульством. Але чи говоримо ми це своїм життям? Це допомагає нам зрозуміти, чому любов до інших є найважливішим і найефективнішим інструментом євангелізації. Це допомагає нам зрозуміти, чому більшість людей приходять через родину чи друзів. Тому що ці люди мають можливість бачити нашу любов до них. Вони можуть бачити наше життя протягом певного часу і спостерігати, як Ісус насправді впливає на наше життя. Але бути свідком не означає просто любити людей і ніколи не говорити про Ісуса. Дехто з вас, можливо, чув цитату, яку, як вважається, сказав святий Франциск Асизький: «Проповідуйте Христа, а якщо потрібно, використовуйте слова». Справа в тому, що наше життя повинно свідчити про Христа так само, як і наші слова. Але щоб по-справжньому проповідувати Євангеліє, ви повинні використовувати слова. Ньюбігін пише наступне. Без чіткого пояснення Євангелія навіть найкращі справи стають марними. Жити як свідок означає показувати Ісуса і словами, і вчинками. Обидва ці елементи необхідні одночасно. Послухайте, слова без життя порожні, життя без слів неефективне і неясне. Це також повинно показати нам, як досягнення світу ґрунтується на попередніх пунктах. Коли ми радіємо Ісусу і стоїмо в Його благодаті, ми звільняємося, щоб любити так, як Він, і таким чином досягати світ Його любов'ю в словах і ділах. Ми можемо думати, що коли ми нехтуємо радістю в Ісусі, нехтуємо читання словом і нехтуємо молитвою, це впливає тільки на нас. Це неправильно. Якщо ми не задоволені Його любов'ю і не відчуваємо її, ми не будемо любити інших і не будемо досягати світу. Наш час з Ісусом має прямий вплив на те, що люди навколо нас думають про Ісуса, і чи вони відкриті та зацікавлені в Христі, або чи відвернуті та байдужі. Тож таким чином виникає питання, яке є четвертим пунктом нашої сьогоднішньої теми. Що ж це для нас означає на практиці?
Практично на особистому рівні це означає, що ми насамперед усвідомлюємо, що ми завжди свідчимо. Це означає, що ми насолоджуємось Ісусом, стоїмо в Його благодаті і прагнемо любити інших, щоб показати Євангеліє як словом, так і ділом. Це означає, що наш особливий час з Ісусом – це не лише питання нашого власного ставлення. Це означає, що ми робимо все з наміром досягти світ. Це означає, що ви є місіонерами. Ви є служителями Євангелія для тих, хто вас оточує. Це означає, що ми прагнемо бути друзями для загублених і любити їх. Ви прагнете будувати справжні дружні стосунки, смирно слухаючи і ділячись з невіруючими. Для нашої церкви це означає, що ми існуємо не лише для себе. Ми існуємо, щоб поклонятись Ісусу, поширюючи Його славу серед невіруючих. Це означає, що ми тут не для того, щоб зосередитись на собі, а для того, щоб зосередитись на Ісусі та на Його славі серед народів. Ми намагаємось бути привітними та зрозумілими для невіруючих у всіх аспектах наших служб. Це означає, що як церква ми прагнемо оснастити вас, розуміючи, що саме ви будете виконувати роботу служіння. Ми прагнемо вкорінити вас у благодаті і навчити радіти Ісусу і жити в любові, щоб ви могли вийти у світ на свої робочі місця, в свої сім'ї і бути свідками. Це означає, що ми прагнемо досягати світ як словом, так і ділом. Ми прагнемо за допомогою цих засобів будувати відносини з загубленими. Це означає, що ми не просто сподіваємось бачити, як люди приходять до церкви, але щоб Євангеліє дійшло до тих, хто загубився, щоб були засновані нові церкви навіть на краю землі. Хто знає, може Бог покличе когось із вас бути місіонерами в цих країнах. Ми відкладаємо 10% наших пожертв на місії, як національні, так і міжнародні. І за ці роки відправили багато людей. І нам пощастило бачити, як вони служать в різних містах. І як церква ми маємо бачення щодо заснування церков і відправлення місіонерів. Послухайте, здорові живі організми розмножуються. Якщо церква жива, вона буде розмножуватись. Якщо ні, це ознака того, що вона вмирає. Ось вам і бачення церкви Голгофи Світловодська. Радійте Ісусу, стійте твердо в благодаті, живіть в любові та досягайте світу. Давайте помолимось.
Дорогий Господь, дякую Тобі за те, що Ти даєш нам можливість бути з Тобою разом і виконувати Твою місію, Боже. Благослови нас на цьому шляху, щоб ми не забували, що Ти є центром всього поклоніння і що тільки Ти можеш нас спасти. Просимо, Господи, працюй в наших серцях, щоб ми виконували нашу місію не зі страху перед Тобою, чи не через якесь почуття обов'язку, але через любов до Тебе і захоплення Тобою, Господи. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.